Як завоювати серце сніжної королеви або чому чоловіки люблять емоційно холодних жінок. Зараз все більш популярним стає те, що жінки стають холодними, беземоційними. Якщо ти чогось хочеш, ти маєш станцювати там польку-бабочку чи ще щось таке, зробити щось надзвичайне. Ну, можливо, тоді я на тебе зверну увагу. В чому тут такі проблеми? Причин дійсності може бути багато, я перечислю кілька, от, в принципі, три основних. Ну, от, ви далі можете вже це розкручувати, краще це все ж таки звертатися до експерта, от, до психолога, до психотерапевта і розбиратися, в чому причина. Ну, от, в принципі, тут не так все складно, але якщо є бажання з тим працювати, то змінити цю ситуацію можна. Значить, чому чоловіки приваблюють емоційно холодних жінок? Да? Значить, перша проблема – це є, ну, причина, яка може бути, не то, що проблема, да? Ну, от, не вирішені якісь дитячі сценарії. За чого це часто буває? Мама була холодна, емоційно недоступна. Тобто абсолютно холодною, і е, хлопчик не отримав любові від матері, також любов потрібно було заслужити. Часто це виглядає так, знаєте, що ну, ти уроки зробив – молодець, не зробив – ну, ну як такого можна любити? Ну, це класична помилка, тому що дитина, коли приходить в сім'ю, от, ну, не то, що, знаєте, сказати, я не хочу це казати, це обов'язок матері, ще щось таке. На санскриті є слово, називається дхарма. От, дхарма матері – це любити безумовно. Якою би дитина не була, і мама завжди любить дитину. Ну, це природою. Звичайно, є випадки, коли є карма дитини, і дитині недоступна така мама. Ну, от я би також відразу хотів, щоб ви зняли цю претензію до своєї матері чи до своїх матерів. От і не казали те, що ну от, мене мама недолюбила, чи вона була холодна. Це ваші проблеми, це є ваша карма, яку ви притягнули з собою з минулих життів. Мама тут не при чому. Це всього лиш виконавець, який тимчасово виконує якусь певну роль. Тому вже як є. Да. Що дуже важливо, зрозуміти те, що я кажу, це є ваша якась, ну, ви не даєте можливості приймати любові від інших. У вас ця опція, вона не включена. От. Е, тому от, ну, або не приймає чоловік цього, або це треба заслужити, або щось таке зробити. Ну, от, відповідно, жінки, він буде шукати таких жінок, які ведуть себе точно по такому сценарію. З чим я також часто стикаюся, це те, що чоловіки часто кажуть до жінки: ти як моя мама. Ну, в тебе в підсвідомості те, це сидить, ти бачиш свою маму, так, тому ти таку маму отримав в цьому житті. Ну, от, і тому приблизно такий самий сценарій ти знаходиш в стосунках. Відповідно, є в нашому житті щось краще, але для нас важко щось змінювати. Нам легше, ну, от, ну, таке собі, холодна, не така, ну, але ну, вже, я вже хоча б привик до цього, вже як є.
І людина не шукає чогось кращого. Ну, от. Що робить е, така жінка, ну, холодна емоційно? Ну, не то, що вона холодна, бо я так, знаєте, почав записувати назву відео і так написав, чому чоловіків цікавлять холодні жінки. От, ну, потім виправив, додав одне слово, емоційно холодні, знаєте, бо якщо вже жінка холодна, ну, <laughs> вже все, там вже нічого не допоможе. От, ну, якщо чоловік цікавиться холодними жінками, ну, значить він щось точно, якийсь він має порушення психіки зовсім такі м, серйозні. От, тут все ж таки важливіше зрозуміти те, що емоційно холодних. Далі, коли жінка емоційно холодна, вона запускає оцю дитячу травму, о, і чоловік, він старається що робити? Він старається, щоб його ця холодна жінка долюбила, як мама. Ну, це також ненормальна історія, коли чоловік йде в стосунки, і він очікує те, що жінка його долюбить як мама. Це неправильний підхід. Також я є противник того, що сучасні психологи говорять про те, що в нас є рівноправ'я. Немає ніякого рівноправ'я, тому що чоловік несе відповідальність за жінку. В цьому випадку жінка знаходиться під захистом, і в цьому випадку чоловік він буде, відповідно, як сказати, підтримувати жінку. Він не буде очікувати від неї, що вона має його долюбити як мама. Це ненормальна історія, і такого бути не може. Так, друга причина – це внутрішня заборона на близькість. От. Мається на увазі те, що е, ну, я от так жив погано, ну і ладно, вже будемо доживати як є. Це також неправильний сценарій, ну, тому що ми можемо жити по-іншому і ми можемо е, дозволити собі інакший сценарій. Те, що з ним потрібно працювати, так, потрібно. Для цього потрібно шукати експерта конкретно в цій галузі, в цій області і вирішувати це питання. Чоловік може сам боятися глибоких стосунків. Хочу, але боюсь. Ну, от, розумієте, і тому він, ну, знову ж таки, це добре, якщо він це усвідомлює. Скажу вам так, якщо ви хоча б усвідомили цю проблему, так, така проблема є і з нею потрібно працювати, це вже половина зробленої роботи. Тому що приходять люди на консультацію до мене, починаємо працювати, я кажу, ну от у вас там проблема і потрібно вирішувати. В мене там все добре, Петро. Я кажу, ну добре, то добре. Проходить якийсь час, людина вертається, знову каже, такі проблеми. Я кажу, ну я б зразу казав, що у вас там проблеми. Далі, е, нашої свідомості трошки, підсвідомість вона дуже велика. Відповідно, підсвідомість вона буде сильніша, і те, що у нас сидить в підсвідомості, да, те у нас буде це все включати. Відповідно, замість того, щоб ти в нормальні, теплі, близькі стосунки, так, от, чоловік буде тікати від тих стосунків або підсвідомо буде вибирати собі партнерку, да, от, з якою буде оця безпечна дистанція. Тобто, ну, жінка вроді би є, вроді би хочеться щось тепліше, але близько не підходимо.
Розуміємо, да? Тобто це ненормальна така от історія. От знову ж таки, один від одного не будуть вимагати справжньої емоційної оголеності. Ну, це я кажу, два дикобрази, які хочуть тепла, але так тримаються на всякий випадок дистанцію. М, да, ну, раптом, щоб не, не зблизитись. Бо коли вони починають зближатись, ну, як дикобрази або два їжака, да, чим ближче, тим голки сильніше будуть колоти. М. Відповідно, це буде що? Форма самозахисту. Тобто я хочу близькості, але не настільки, щоб мене могли поранити. Ну, їжаки, самі розуміємо, чим ближче, тим більше буде рана. Да? Далі, несформованість власних меж та самоцінності. Тобто, про що це йдеться мова? Я недостойний тепла, і зі мною не можна бути ніжним чи ніжною. Тобто чоловік сам включає ці заборони і не підпускає жінку до себе. Вроді би всередині цього хочеться, але є оці шари прослойки. От, ну, астрологічно в гороскопі це можна побачити, бо е, я не раз таким стикаюсь, е, ну, по гороскопу видно, там є різні дистанції, тобто є я і різна дистанція, близькі люди, далі, трохи далі, зовсім далеко, на різних е, етап, ну, різні дистанції побудови стосунків. От, астрологічно це в гороскопі можна побачити. Якщо жінка вона холодна, о, то чоловік буде такий, ага, вона вища по рангу, я зобов'язаний її завоювати, щоб я був чогось достойний. Ну, це, я кажу, також іде від матері. От, і для, ну, як сказати, це було в дитинстві так, що е, хлопчик чогось хотів, мати казала, от коли отримаєш добру оцінку, тоді, ну, ладно, я тобі там щось дам, цукерку. От, ну, трошки не той сценарій. Дивіться, для хлопчика найкращий сценарій – це коли до п'яти років його просто мама залюбила, він знає те, що його люблять. Знаєте, мої колеги вже не раз, я стикаюся з тим, говорять про те, що е, зараз ми, чоловіки, настільки травмовані, що ми не віримо в те, що нас можуть просто так любити. Просто так. Що є я і мене просто так люблять. На жаль, це для чоловіків часто проблема. Шановні жінки, це проблема також для вас. Тому що вам треба в дитинстві винянчити хлопчика, якого ви будете просто любити. Якщо ви не зробите цього для вашого хлопчика, для вашої дитини, якому буде до п'яти років, в ваше життя прийде великий хлопчик, якому буде років там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, можливо, навіть шістдесят, з великим тілом, і вам все одно прийдеться його долюбити. Це є ваша дхарма. Це не то, що ваші обов'язки, ви зобов'язані когось любити. Ні, це є природа вашої жінки, ну от вам хочеться все ж таки когось любити. От, ну і в першу чергу це ми, чоловіки. Далі, <clears throat> значить, що створює динаміка така, да, що якщо він мусить завоювати цю любов від мами, це вже починається торгівля. Оце те, що ми зараз бачимо, да, що коли жінки кажуть, хочеш, щоб я тебе любила, купи мені якусь цяцьку, ну, типу там айфона або ще щось такого. Да? Тобто, коли вона нарешті розтане, да, коли вона нарешті хоч якось проявить своє тепло, тоді, да, цей чоловік, він відчує свою цінність. Ага, Вона мені посміхнулась, ми з нею пішли, випили кави. Вона прийняла нарешті від мене там якийсь цінний подарунок. І вона мені посміхнулась. Фух, я цінний. Це дурість. Ну, чоловіки, зрозумійте таку річ. Або жінка вас любить, або вона вас не любить. Якщо вона вас любить за щось, це торгівля, це бізнес, це вже не любов. А любов за гроші, самі знаєте, як це називається. Да? Так що так. Окей, я надіюсь, я пояснив суть цього питання. Граней може бути дуже багато. Тут основна ідея. Мати в дитинстві була холодною. Знову ж таки, не звинувачуйте свою матір, вона тут ні до чого. Це є ваша карма, вашої душі, яку ви перенесли з минулих життів. Тому змініть своє відношення до емоційної близькості, почніть приймати цю любов. Можливо, це вам не буде ваша матір, це буде якась інша жінка, яка вам дасть цю любов, яка буде для вас як мама. Люба жінка, яка турбується про вас, вона є мамою. В Одесі навіть в, в кафешках, в ресторанчиках невеликих, кожну жінку, яка годує моряків, її всі називають мамою. Тому ті всі жінки, які про вас турбуються, піклуються, от, називайте їх мамою. Тому що вони дають вам цю любов. Ну, буває таке, знаєте, тут бачите війна, різні історії бувають, і нашим мамам в дійсності деколи от просто не до того, щоб долюбити своїх дітей. Ну, така проблема, вона в дійсності є. Ну, тому давайте ми, чоловіки, візьмемо на себе відповідальність, будемо шукати, де ми можемо це знайти. Ну, от, і коли ми заповнимо свою цю порожнечу, то ще будемо самі старатися передати цю любов своїм матерям. Дякую за перегляд. Діліться обов'язково цим відео з вашими друзями. До зустрічі в наступних відео.